У рамках проєкту Rise for Help ми не лише підтримали, ми дали відчуття турботи і присутності. Малювання стало мовою підтримки для дітей. Ми провели п'ятдесят шість занять, у яких взяли участь сто сорок маленьких учасників. Для жінок ми провели сім арт-майстер-класів, у яких взяли участь сто шість учасниць, щоб відновити сили через творчість. тридцять дітей змогли займатися карате і знайти в собі нову впевненість та витримку. Провели сорок вісім повноцінних тренувань. А ще передали необхідне – п'ятсот ковдр для осіб з інвалідністю та маломобільних людей, тисячу шістнадцять гігієнічних наборів, вош-комплектів для вразливих категорій, п'ятсот павербанків для матерів, батьків-одинаків, п'ятсот «Energy kits» для багатодітних родин, термоси, ліхтарі, пледи, павербанки, розвивальні ігри. Було охоплено десять громад Дніпропетровської та Харківської областей. Серед них Дніпровська, Васильківська, Іларіонівська, Раївська, Межівська, Славгородська, Томаківська, Широківська, Апостолівська громади та Лозівська громада Харківщини. Це не просто цифри, це зміни, які відбуваються завдяки підтримці одне одного. Це про Rise for Help.